На жаль, Україна виявилась не готовою протистояти цифровій агресії. І це при тому, що хакерам вже вдавалося затримувати виплати пенсій та знеструмлювати сотні населених пунктів в Україні через кібератаки на теплоенергопостачальні компанії, державні установи та банки. Судячи зі всього, висновків зроблено не було. Відтак дочекалися. Спочатку українці не зрозуміли, що відбувається. З моніторів комп'ютерів зникала інформація, а при перезавантаженні користувачів зустрічав синій, чорний екран або заставка з вимаганням грошей. Подібне відбувалося і з комп'ютерами по всій країні. Про проблеми у роботі сайтів, комп'ютерів та банкоматів заявила низка фінустанов, зокрема Ощадбанк, ОТП Банк, Укргаз, Південний та Таскомбанк. По обіді вірус поклав комп'ютерну мережу Кабінету міністрів України. Центр обслуговування «Київенерго» через атаку працювали напередодні в обмеженому режимі. Про це компанія повідомила на своїй сторінці у соцмережі.
У зв'язку з вірусною атакою на сьогодні оргтехніка взагалі не працює. Вам потрібно звернутися в другий день, тобто, можливо, в четвер, надіємося, що ця проблема вирішиться.
А ось в «Укренерго» будь-які проблеми у зв'язку з атакою заперечили.
Енергосистема працює в порядку. Ми зараз з вами на диспетчерському щиті. Працює зміна, як ви бачите, все тихо, спокійно, телефони не дзвінять. Тому можемо вас запевнити, що ніякого впливу зазначена атака на надійність роботи об'єднаної енергосистеми України не принесла.
Заперечила проблеми зі зв'язком та інтернетом і компанія «Укртелеком». Однак визнала, що ураження зазнала система центру обслуговування клієнтів. Тим часом столицею поповзли чутки, буцімто не працюють проїзні в метро, вимкнулися світлофори, зникає мобільний зв'язок, скасовані рейси в аеропортах. Тож журналісти ранку вирушили у рейд містом. Перша зупинка – метро. Всупереч повідомленням у мережі, транспорт працював у звичному режимі. Далі завітали до офісу одного з мобільних операторів. Тут нас теж запевнили, що кібератака ніяк не вплинула на роботу мережі.
Про цю інформацію ми дізналися з інтернету. Однак хочу зауважити, що наші інформаційні системи і наша мережа жодного впливу цієї кібератаки не відчули.
А от в міжнародному аеропорті Бориспіль проблеми дійсно були. Однак це не стосувалося рейсів. Лише кілька хвилин не працювало табло з розкладом вильотів та прильотів. Його швидко полагодили.
Те системы, которые могли бы быть поражены вирусом, который спам-вирусом, о котором нас предупредили, мы их отключили и работаем в штатном режиме, как в старые добрые времена. Распечатали всем авиакомпаниям списки пассажиров, и работа идет в бумажном виде, без использования электронных систем.
У кіберполіції факт ураження вірусом державних та приватних організацій підтвердили.
За попередньою інформацією спеціалістів департаменту кіберполіції, відбулося масоване втручання в роботу комп'ютерних мереж шляхом розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, яке використовує вразливості операційної системи Windows. Наразі вже розпочато кримінальне провадження за статтею 361 Кримінального кодексу «Втручання в роботу електрообчислювальних машин або комп'ютерних мереж».
Постраждала у кібератаці не лише Україна. Атак зазнали комп'ютери та сервери багатьох компаній у Західній Європі. Атаки тривають далі і поки не припиняються. Експерти кажуть, якщо ваш комп'ютер почав поводитися дивно, ось що треба зробити.
Якщо сам вірус ще не встиг перезавантажити комп'ютер, то не вимикати його, не перезавантажувати. Потрібно відключити його від мережі, від інтернету чи локальної мережі, щоб не давати поширюватися вірусу і далі по іншим комп'ютерам, але не перезавантажувати.
Вірус, зокрема, діє так: він зашифровує файли на вашому комп'ютері, а от за розшифровку вимагає перерахувати гроші. І якщо оперативно відключити машину від мережі і не перезавантажувати її, в такому разі існує шанс пошкоджені вірусом файли розшифрувати.